Понад 680 мешканців Полтавської області отримали ваучери на навчання від служби зайнятості. За допомогою такого документа держава оплачує вартість навчання в закладах освіти певних категорій громадян.
Ваучер – це документ державного зразку, який дає право певним категоріям осіб оплатити вартість свого навчання, але не більше, ніж 26 тисяч 800 гривень. Наприклад, якщо визначилася у вас потреба в навчанні 30 тисяч, 26 тисяч 800 за цими напрямками відшкодує служба зайнятості, інші – це вже відшкодовує фізична особа.
Отримати ваучер на навчання можна за 123 професіями-спеціальностями, актуальними на ринку праці. Право на отримання ваучера надається лише раз. В переліку претендентів – особи, які мають професійно-технічну чи вищу освіту та не зареєстровані в службі зайнятості як безробітні.
І він дає можливість отримати другу робітничу професію, кваліфікованому робітнику отримати молодшого бакалавра і проплатити навчання, можливість молодшому бакалавру навчатися на бакалавра, бакалавру отримати вищий рівень магістра або пройти перепідготовку за іншим напрямком як бакалавра, магістру отримати другу вищу освіту.
Ваучери надаються людям старшим за 45 років, страховий стаж яких становить не менш як 15 років до досягнення ними пенсійного віку. Попередню заявку можна подати на онлайн-порталі Державної служби зайнятості.